Мої вітання семикласникам. Сьогодні на уроці геометрії ми з вами поговоримо про серединний перпендикуляр до відрізка, сформулюємо і доведемо властивість серединного перпендикуляра, а також будемо виконувати завдання у віртуальному маніпуляторі Polipad. Отож, розпочинаємо. Спочатку з вами розберемо, що ж таке серединний перпендикуляр або медіатриса. Це така пряма, що проходить через середину відрізка перпендикулярна до нього. Інакше геометричне місце точок, що знаходиться на однаковій відстані від кінців відрізка. Розпочинаємо з номера шістсот сорок два, знайомимося з умовою даного номера і будемо працювати у віртуальному маніпуляторі Polipad. Перше. Накресліть відрізок М Н, довжина якого п'ять цілих шість десятих сантиметра. За допомогою лінійки з поділками і косинця проведіть серединний перпендикуляр до відрізка М Н. Беремо у вкладці «Геометрія» лінійку, обираємо для побудови інструмент, лінія і будемо робити відміточки нуль сантиметрів і п'ять цілих шість десятих сантиметра. Тобто задані точки М і Н поставили і можемо сполучити ці дві точки відрізком. І розуміючи, що середина – це половина від п'яти цілих шість десятих сантиметра, дві цілих вісім десятих, можемо поставити дві цілих вісім десятих серединку одразу на відрізки точку. Інструмент відкладемо, лінійку праворуч, і підпишемо, що у нас задана точка М і є точка Н. Відрізок М Н в кінці задали.
Так, далі беремо такий інструмент, як косинець, ставимо косинець на наш відрізок М Н. Бачите, у нас пройшов відрізок М Н по стороні косинця. І беремо знову ж таки інструмент, який нам допоможе побудувати серединний перпендикуляр, лінію, і проводимо чітко по стороні нашого косинця. Так, маємо побудований серединний перпендикуляр. Серединний перпендикуляр. Зроблю однакові позначки, поставлю риски і покажу, що маємо ліворуч і праворуч відрізки рівної довжини. А далі подивимось на другу частину завдання. Позначте деяку точку П, що належить серединному перпендикуляру, і переконайтеся, що П М дорівнює П Н. Де можна позначити точку П? На самому відрізку М Н посередині. Тоді рівність стає зрозумілою. Якщо я точку П позначу там, де середина відрізка, ось, якщо точка П знаходиться посередині відрізка М Н, то П М дорівнює П Н. Можливий випадок, що точка П розташована на серединному перпендикулярі. Ну, наприклад, ось в цьому місці точка П належить серединному перпендикуляру. А далі давайте перевіримо рівність, чи П М дорівнює П Н. Праворуч запишемо, довжини яких відрізків нам потрібно виміряти, а потім порівняти між собою П М, П Н. Беремо лінійку, інструмент лінійка. Зараз потрібно, треба буде розвернути нашу лінійку. Давайте так, щоб поділка нуль співпала з точкою П. Так. Ну, а далі подивимося, чому дорівнює довжина П М. Я бачу чотири сантиметри чотири міліметра. Ну і потім П Н чотири сантиметри і чотири міліметри. Роблю записи. П М дорівнює чотири сантиметри і чотири міліметри.
П Н чотири сантиметри і чотири міліметри. Тобто довжина відрізка П М дорівнює довжині відрізка П Н і дорівнює чотири цілих чотири десятих сантиметри. Це перший спосіб ми розглянули, другий спосіб ми розглянули. Перший, нагадаю, точка П належала відрізку М Н. А в другому способі ми розглянули, що точка П не належить відрізку М Н. А далі сполучу точку П з точкою М, точку П з точкою Н. Давайте з вами доведемо властивість серединного перпендикуляра до відрізка. Кожна точка серединного перпендикуляра до відрізка рівно віддалена від кінців цього відрізка. Нехай пряма L середини перпендикуляр до відрізка М Н, точка К середина цього відрізка. І розглянемо довільну точку К серединного перпендикуляра і доведемо, що П М дорівнює П Н. Якщо точка П збігається з точкою К, то рівність П М і П Н очевидна. Друге, якщо точка П відмінна від точки К, розглянемо прямокутні трикутники П К М і П К Н. Дані прямокутні трикутники рівні за двома катетами. П К – це у нас спільний катет, а катет М К трикутника М К П дорівнює катету Н К трикутнику П К Н за побудовою. Тобто ці два прямокутні трикутники рівні між собою за двома катетами. Можемо поставити знак рівності за двома катетами. Ну, а у рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Тому П М дорівнює П Н. І теорему доведено. Отже, кожна точка серединного перпендикуляра до відрізка рівно віддалена від кінців цього відрізка. А зараз перейдемо до побудови серединного перпендикуляра за допомогою циркуля. Накреслимо відрізок довільної довжини. Беремо інструмент циркуль. Давайте назвемо наш відрізок А Б. І так, вістря циркуля ставимо в точку А. Радіус кола у нас буде А Б.
Тобто через кінці заданого відрізка А Б будемо проводити два кола з однаковими радіусами, рівними довжині самого відрізка. Будуємо перше коло. Перше коло, ось воно, побудовано. Беремо інструмент наш циркуль. І давайте змінимо колір для побудови другого кола. Ставимо вістря в точку Б, вже інший кінець відрізка. І тим самим радіусом А Б будуємо друге коло. Як бачите, два кола перетнулися у двох точках. Також можемо їх назвати. Дві точки маємо С і К. І через ці дві точки проведемо серединний перпендикуляр. Одержана пряма якраз і є шуканий з середини перпендикуляр до заданого відрізка. Спробуйте і ви виконати такі побудови. Візьміть ще декілька відрізків і за допомогою віртуального маніпулятора Поліпада проведіть ці побудови. Дякую вам за роботу. Сподіваюся, побудови вийшли. Обов'язково застосуємо отримані навички на наступному уроці, коли будемо описувати коло навколо трикутника.